Жили собі тато з мамою, мали донечку й синочка. Доню звали Олеся, а сина Івась. Доня була вже школярка.
Ми родина Сноз, у нас троє дітей, найстарша донька біологічно нами народжена, середня донька Влада, вона всиновлена, і маленький Петрик, наш хлопчик, він під опікою.
А ми сім'я Полякових. В нашій родині проживає прийомна донька Анастасія, двоє прийомних дітей Ольга і Андрій.
Це діти з Лиманської громади, там, де зараз проходять запеклі бої. От у їх, ну, загинули батьки, вони остались самі.
Кучері. <laughs> Все життя якось волонтерила, але з часом, мабуть, дорослішала, тому що перестало приносити задоволення це волонтерство. Така, ну, нестача чогось. Я не розуміла, що відбувається. Аж поки не потрапила на новорічне свято в дитячий будинок. Все йшло за планом стандартним. Прийшли волонтери з подарунками, іграшки, смаколики, чудові діти вдягнені, вони стараються, вони намагаються заспівати найкращу пісеньку, вони чекають аплодисментів, наче все за графіком. Все це насправді було страшне. Ці двері відкриваються, нова група волонтерів, які при-, приносять і подарунки, вони намагаються дати руки дітям, щоб не вкрали ті вихователі бідні. То бідні діти вже стільки цукерок наїлися, вони вже поколоті тими олівцями, вони вже випили тих бульбашок, тільки попотирали з вихователями підлогу, відкривається двері. Доброго дня, діти, ми до вас з подарунками! І в якийсь момент я просто сіла на підвіконня, чекаючи, поки вони вже підуть звідси.
Це був перший поверх, і раптом хтось стукає в вікно. Молодий хлопець, років двадцять, двадцять п'ять. І каже, тримайте. І щось мені кидає в руки. Ну, автоматом зловила. Якийсь пакуночок. Я говорю, що це? Він каже, знаєте, це мого хлопця речі, там светри, колготки і подаруночок. Ми дитині купили, але я зрозумів, що тут потрібніше. Я приніс його сюди. І я розумію, що людина принесла все, що мала. Я навіть не розгортала того пакета. Я побачила, що там прозоре щось цікаве, таке яскраве, особливо помаранчевий. Я поклала там під ялинку цей подарунок. Десь через тиждень я вже знов приїхала до Влади, збираюся додому, і в коридорі доганяє мене нянечка групи. Каже, слухайте, ну ви ж скоро заберете дитину, але ж вона трошки і наша була. Давайте ми вам подарунок на пам'ять, щоб в неї було спогади якісь, щоб ви нас згадували. Тримайте. Знайомий візерунок, і я розумію, що то та сама іграшка, яку приніс мені той юнак. Я зрозуміла, що для цих дітей ми тіні. Вони не бачать нас. І ми не бачимо їх. Ми з чоловіком почали збирати документи на всиновлення дитини. Влада з'явилася взагалі за дивовижних обставин. <laughs> Ми прийшли в опіку і сказали, ми були в дитячому будинку, нам директор сказала, дітей море, показуйте. Та бідна жінка-інспектор каже, ви що? Які море? Нема у мене дітей, ну немає. Ідіть. Ні, я кажу, я розмовляла вчора, сказали, йдіть до опіки. Вона так обурилася, що вона схопила папку, кинула її на стіл, з тої папки вискочив листочок. Я його тримаю, кажу, дивіться, дівчинка дві тисячі шостого року народження. Те, що нам треба, те, що ми шукаємо. Ми знов приїхали на дев'ятнадцяте грудня вже до нашої третьої дитини. Заходить та дитина, ми на неї дивимося, він на нас дивиться. Ну, треба щось зробити. Ми дістаємо іграшки, які привезли, щоб хоч якось познайомитися з дитиною. Він так от подивився на них, каже, я додому їду. Кажу, а куди ти збираєшся, до якого дому? Він каже, ну ви родителі? Кажу, так, ну все. Потім вже через час він нам сказав, ну що, на Миколая свято ж було. Я йому сказав, щоб були батьки. Ввечері ви приїхали.
А я просил у Миколая игрушки, а, а, игрушки, а, подарки и родителей. И вот пришли ко мне.
Петра ми поїхали забирати через те, що нам сказали, що це розумово відсталий смертник. Попередньо дізнавшись про певні діагнози, ми не розуміли, чому з такими діагнозами дитина має бути розумово відсталим смертником. Мій чоловік трошки, <laughs> трошки він науковець. Він знається на цьому і він розумів, що такого бути не може. І як воно вже є, то дитину треба рятувати. Ну, що вам сказати? На розумово відсталого смертника він зовсім не виглядав. Побачив, що з дитиною все в порядку. <laughs> В будь-якому випадку, після того, що він нам заявив, що він їде додому, нас же, що там написано, не цікаво.
Ну, це така риса інтернатних закладів. На жаль, вони зацікавлені в тому, щоб дітей а, боялися, да, щоб потенційні усиновлювачі чи прийомнібатьки думали про те, що це дуже складна ситуація, і що діти хворі, і що потрібні кошти, щоб їх лікувати. І тому це така наша пострадянська тенденція, коли дійсно у дитини в закладі дуже багато різних діагнозів на всякий випадок. Коли дитина виходить з інтернатного закладу, наприклад, вже там сімнадцять-вісімнадцять років, ми дивимося на її карту медичну і бачимо, що цих діагнозів немає.
Маленький, хороший, розумний хлоп'я. Чуб, чубчик у нього білявий, тільки ж на лихо.
Відверто, я так думала собі, що в Петра буде більш складна адаптація, е, ніж у Влади. На щастя, я помилялася.
И раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, андедан. И десять. И.
Перші три дні вона взагалі в нас просиділа на конику, пам'ятаєш, гойдалці? Ми її
І, і вона знала три слова: коляска, гаряче і дай. Так? А, сідайте, три.
сідай, до них зверталася, сідайте. Вона сідала гаряче, тому що вносили, як няні гаряче, там обід чи сніданок, чи що. Влада прийшла, не розмовляючи, вона не могла пояснити свої бажання. Єдине, що вона вміла, ну, професійно майже це робити, це кусатися, це щипатися, битися. Нова дитина, яка прийшла, вона тільки розумом твоя, ти ще серцем її не приймаєш. І коли ти бачиш, як твою дитинку, да, викохану, виношену, ображає якась чужа ще для тебе дитина, вона її штовхає, тягне за волосся, штрикає, то перше, що мама робить, це захищає свою дитину. Перше, що я робила, я піднімала Алісу високо На руки, щоб Влада її не могла дістати. На що мені Аліса казала: мама, це дуже боляче, але ж я терплю і ти терпи, бо вона маленька, все буде добре.
Все, молодці, завершили. Ура! Ура!
Потрібно, щоб родина розуміла, що це за процес такої адаптації. Перш за все, це про дитину, да, про її почуття в сім'ї, яким чином її приймають, яким чином вона розуміє, що коїться. Є різні можливості допомогти. Це психолог, це фахівець соціальної роботи. Дуже допомагають групи взаємопідтримки батьків, які розповідають свої історії, яким чином дитина адаптувалась. Якщо виникне якась складна ситуація, є до кого звернутися, і це можуть бути фахівці державних служб, я маю на увазі центри соціальних служб, і це можуть бути громадські організації, благодійні фонди, які спеціалізуються на підтримці прийомних сімей чи усиновлювачів.
А ви щось роз, розібрали вже?
Да.
Багато?
Да.
Покажеш?
Да. When I'm away from you, I'm happy. Що можна сказати про сестру і брата? Мені дуже вони подобаються. Я пам'ятаю, коли він прийшов до нас додому, він був дуже такий наляканий, але ну, дуже веселий хлопчик. Було дуже страшно на це дивитися, що дитина боїться всього там, що є. Але ми потім з ним почали розмовляти, адаптуватися до один одного і стали найкращими друзями.
Га- га- Гарні діти виросли.
Да.
Old MacDonald had a farm, E I E I O, and on the farm had some ducks, E I E I O. There's a quack quack here, quack quack there, here quack there quack, everywhere quack quack. Old MacDonald had a farm, E I E I O.
Влада з'явилася, коли мені було три роки. Її забрала, їй було два-два з половиною. Мале дзеркало для мене. Вона робила все, як робила я. В неї не виходило, вона не вміла. Там ми ходили і на танці, і в басейн, в неї нічого не виходило. Вона взагалі була така незграбна, коли була мала, але вона дуже-дуже старалася.
Батьки сказали про Петра, коли ми були у відпустці літом. Чи не хотіли ви б ще когось в родину? Ну, ми сказали, що, напевно, ну, вже досить. Вони сказали, що ну, ми от хотіли ще дитину. Ми з Владою вирішили, що якщо вони про це думають, то, напевно, вони зможуть це зробити. Тому ми сказали, добре, але щоб хлопчик.
А я хочу в школу попасть, потому что там хочу уже увидеть одноклассников и учителей. Мои сестрички добрые, хорошие.
Одного разу моя Влада, ну вона взагалі така в мене цікава дівчинка, приходить додому і каже: мам, свята це хто? Я сижу, каже, чекаю того автобуса. І мама з малюком. А він каже, таке, таке виробляв, і маму бив, і ногами її штурхав, і кричав, що він не поїде на тому автобусі. Я бачу, вона засмучена. Я їй кажу, слухайте, та не нервуйтесь так, все минеться. Я ж, каже, переросла. Знаєте, яка була? Я, каже, на дорогу від мами вибігала. Я, каже, ховалася, щоб мене шукали. Я билася головою об асфальт до м'яса. Я, каже, валялася в пилюці. Я, каже, пила шампунь. Я все ро-, а я переросла ж? Переросла. Ця жінка, каже, слухала, слухала, потім каже, знаєш, если после всего, что ты делала, ты осталась живая, то твоя мама святая женщина. На кожному святі ми вже, звичайно, тост піднімають не за маму дітей, а просто за святу жінку. Особливо після того, як з'явився ще третій. А що ти всівся? Збирай портфелика швиденько. Влада! Влада, три хвилини, швиденько. Давай, давай, давай.
Якби слімак був бодай трохи прудкіший, то вас, людей, взагалі би не було б і не могла би виникнути в думках твоєї мами. І я тоді був зовсім сам. Я не люблю бути сам. Часом мені здається, що всесвіт існує лише для того, що я не був сам.
В Фейсбуці побачила, що є складна ситуація. Двоє дітей, батько прилітає, стріляють, але вони не хочуть виїжджати. І вже через а, два дні а, я отримала дзвінок з Донецької області, служби у справах дітей, і дізналася, що батько вбито. І діти декілька днів були з батьком у дворі. Служба у справах дітей сказала про те, що дітей вивезли до Краматорська волонтери, і приймається рішення, що робити. І ми запропонували, як СОС «Дитячі містечка», ми запропонували дітей відправити к нам у психологічний табір, де діти зможуть отримати психологічну допомогу.
Моє знайомство з дітьми відбулося так в темну пору часу, коли їх привезли посеред ночі, стомлених. Оля, вона взагалі навіть не підняла очі на нас, коли ми зустрілись вперше. Вона плакала, дивилась в підлогу і абсолютно не хотіла з нами спілкуватись. Перший вечір, перша ніч, оця знайомство, вона була така для мене тривожна. Це логічно. Вони не довіряли світу. Світ уже і так з ними повівся максимально жорстоко. Повноцінний ось такий контакт, що ми вже зрозуміли, що ми довіряємо один одному, і що вже, в принципі, от таких сюрпризів їх буде все менше, це було десь через тижнів три-чотири.
Ми почали працювати з Міністерством соціальної політики, зі службою у справах дітей Донецької області, Закарпатської області, Львівської області і шукати сім'ю. Через три тижні ми дізналися, що є сім'я, яка також з Бахмутського району чи з Лиманського району вони виїхали, і вони знаходились вже у Львові якийсь час, і вони готові приймати, ну, знайомитись з дітьми.
По інтернету гуляло відео, де двоє діток з нашого м, села, у них загинув батько.
Їх забирали волонтери, і як вони благали людей, щоб їх не давали в дитбудинок.
Зранку жінка каже, ти знаєш, що в мене ці діти не виходять з голови. Це діти наші. Ну, давай дзвонить. Вона то позвонила в громаду, в службу. Вони підтримали це рішення і почався оформлення документів, отаке все.
Перше, про що ми завжди з ними говорили, з дітьми: діти, якщо вам не підійде ця прийомна сім'я, ми будемо далі робити все для того, щоб влаштовувати і шукати для вас нові варіанти. Після зустрічі з прийомними батьками вони сказали, що їм підходить, і вони готові попробувати.
Провели там деякий час, поспілкувалися. І через на, на наступну неділю нам вже треба було їхати забирати. Ну, чекаємо дзвонка, дзвонять нам, приїжджайте. Ну, значить, діти нам дали добро.
Перша зустріч важлива і завжди готовлять кандидатів в прийомні батьки чи усиновлювачі, яким чином треба і можна знайомитися з дитиною. Дитину також, ну, потрібно готувати, тому що, ну, по-різному буває, і, і треба розуміти, що для дитини це дуже важлива подія, це враження, яке залишається вже після зустрічі, особливо, коли дитина вже влаштовується в цю сім'ю. От вона проживає ці перші зустрічі, перші хвилини цієї зустрічі. Да, важливо. Магія.
пять и пять будет двадцать пять, плюс один будет двадцать шесть.
двадцать пять, двадцать шесть.
Будет тридцать шесть. три пишемо, шість пишемо, три пам'ятаємо.
Щось дуже швидко ти зробив, Андрій. Головне, то, що все правильно.
шість раз по шість. шість.
Ну, такий хлопчик з приколами. Цікавий дуже. От, він швидко воспламеняється, как бы. От, там, попросить, що щось зробити. Андрій, винеси мусор. Почему я? Чего я? Я що, дежурний? От. Кажу, Андрій, я тобі що сказала? Все, він вийшов. От, думаю, ну, зараз піду йому розкажу. От, приходить він вже дід, а куди виносить? Оля більш вона така старанна.
Спокійніша, хоча теж перепади з настроєм у неї. Ну, а так, діти як діти, як і всі люблять ласку, люблять, щоб їм уділяли внимання.
Це всі мої е, подарунки, які дарували мені і волонтери, і мама, і Настя.
От Андрюшка бігає, бігає, ідіть, я що скажу. Я наклоняюсь, мене цілує. И Оля тоже вечно, вот если мы там сидим, что-то она старается сесть рядышком, чтоб ее обняли, чтоб приголубили всі. Маму вони вообще не помнять, бо я спрашую, вони нічого не помнять. От. Про батька стараються вони мовчати. От, навірно, у них ця а, рана далеко в душі все-таки болить.
Спочатку у нас не було такого, щоб взяти дитину, поки е, дитина не пішла вчитися. І ми залишились одні, удвох. І, як сказати, трохи оглохлі від цієї тиші. Дуже тихо вдома, тихо. І тут ще послужило стимулом е, дружини рідна сестра взяла <coughs> собі доньку прийомну.
Потім після цього вона взяла ще хлопчика. Потім їй предложили чотирьох сразу діток. Це було дуже тяжко, але вона рішилась на цей, так сказати, подвиг. Зараз у неї в сім'ї семеро дітей, у неї будинок сімейного типу. Ну, главное поставить цель, что вы хотите какому-то ребенку дать э, будущее, дать хорошую жизнь. Діти все равно відблагодарять своєю любов'ю, своєю ласкою. Не замічаєш, якщо в тебе там щось болить, воно проходить, оця любов дітей, вона, ну, затміває то все на світі.
Будь-яка дитина – це є відповідальність перед собою, перед Богом, перед суспільством, якщо це прийомна дитина. Як ви берете таку дитину в родину, це означає, що це буде постійна напруга. Вас іноді не будуть розуміти навіть найближчі до вас люди. Іноді ви будете помічати дивні погляди на вулиці людей, тому що ваша дитина буде поводитися не зовсім так, як поводяться звичайні діти, виховані з маличку, з народження в родині. За все це вам буде подарований цілий світ. Кожна дитина буде приносити в ваше життя повноту і смак цього життя.
Тому що е, коли шестирічна дитина не чула, як квакає жаба в ставку, і вдруг, ну, раптом вона замирає і чує цей звук. Шестирічна дитина, яка вперше е, пробує якусь незвичайну їжу, він починає розрізняти смаки. Він починає нюхати квітки і розуміти, що вони пахнуть по-різному. Ти розумієш, що за тим парканом, який вона шість років просидів і не бачив нічого, крім шматочка неба і гойдалки, яку подарували спонсори, це всесвіт. І цей всесвіт ти можеш дати <laughs> дитині в користування. Дитина не має жити в інтернаті за будь-яких обставин. Інтернати не для дітей.